Де мені більше подобається, в Шотландії чи в Греції? Ми вісім місяців прожили в Греції і переїхали в Шотландію. Я вже записувала також відео, чому ми переїхали з Греції в Шотландію, але навіть по зарплаті я вам скажу, коли я робила на заводі вісім годин за двадцять п'ять євро, так, в жару таку неймовірну. І коли ти, ти тут можеш заробити двадцять п'ять євро за дві години. Тобто з роботами тут краще. Житло також тут воно є не дешеве. Ну, до прикладу, як ми знімаємо так приватну квартиру, але принаймні, хоч на мінімалку, я можу оплатити цю квартиру. А в Греції е, мені пропонували контракт, так, і там казали, що дуже класна там зарплата, в мене буде сімсот сорок євро в тиждень. Ой, в тиждень, вибачте, в місяць, так. Тобто, а квартира там стоїть, ну, в Афінах, якщо дивитись квартири, то вони стоять по тисячі, ну, якщо двушка там чи трьошка. Тобто, як на мене, мені навчання так само, тут безкоштовно, англомовна країна, вона мені тут подобається більше. Е, з погодою, шотландська погода мені навіть більше подобається, тому що я тут можу спати. В Греції я спати не могла, чесно вам скажу. Жара не, не, ну, просто нестерпна, а е, зимою ну, нестерпно зимно. Тобто без конді-, кондиціонерів ти там не виживеш. Щоб оплачувати кондиціонери, це ну, просто шалені кошти. Тому для моїх дітей і для мене мені Шотландія подобається більше. Я не знаю, як там Італії, Іспанії. У мене дуже багато знайомих переїхали в Іспанію. Але навіть судячи от по таких розмовах, мені Шотландія подобається більше. Люди мені тут подобаються більше. Єдине, що мені не подобається, це мій рівень англійської, але я намагаюсь його вчити. Тому, якщо обирати Шотландія і Греція, то для мене Греція тільки відпочивати, а Шотландія для життя. Всім гарного дня!